Ось, нарешті, самі вдома. Ситуація знайома? Тато й мама десь у справах. Тож знайдемо собі забаву, погуляємо на славу. Але, діти, щоб гуляти самим, потрібно знати правила безпечного поводження. В домі в кожного з нас знайдеться безліч цікавих та корисних речей. Але безпечними ці речі можуть бути тільки в руках у дорослих. Давайте зіграємо в гру «Підбери безпечну іграшку».
Який предмет безпечний для гри? Так, машинка. Розглянь ці предмети. Яким з них можна грати? Безпечна іграшка – це м'яч. Що ми візьмемо для гри? Дійсно, конструктор – безпечна іграшка. Що ти обереш, щоб ваша гра була безпечною? Я згодна з вами. Безпечна іграшка – книга. У нашому домі є речі, про які дорослі нам кажуть, це не іграшки, це небезпечно. І ми прагнемо, щоб усі ці предмети знаходились на своїх місцях. У мене є ящички для інструментів, шиття, столових приборів та ліків. Я буду вам загадувати загадки, а ви відгадайте, що це за предмети, і покладіть їх в потрібні ящички. Гра «Все на свої місця». Слухайте уважно та відгадуйте загадку. Ніс сталевий, хвіст лляний, шию шапку та штани. Що це? Голка. Голку покладемо до предметів для шиття. Слухайте уважно загадку. Маленькі, кругленькі, того лікують. Хто за рецептом їх скуштує? Ліки, пігулки. Ліки ми покладемо у аптечку. Наступна загадка. Два кільця, два кінця, посередині цвях. Що це?
Ножиці. Зберігаємо ножиці разом з предметами для шиття. А ось і наступний предмет. Слухайте загадку. Як береш його до рук, забиває він гвіздок. Ну а зветься молоток. Молоток зберігаємо у ящику для інструментів. Про який предмет йдеться в наступній загадці? Дірку зробить він уміло, ну а зветься просто шило. Цей інструмент зберігаємо у ящику для інструментів. Відгадайте наступну загадку. Якщо його в руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому ніж. Завжди кладіть ніж у ящик зі столовим приладдям. І остання загадка. Інструменти ми ладні, до роботи ми вправні, зуби маємо, вам за столом допомагаємо. Що ж це таке? Виделка. Виделку зберігаємо у ящику для столового приладдя. Ось ми з вами і розклали усі предмети на свої місця та запам'ятали, що колючі, гострі та небезпечні предмети повинні знаходитися в спеціальних місцях. Я хочу розказати вам ось такий секрет. Іноді мої маленькі друзі, коли залишаються самі вдома, роблять те, що їм забороняють дорослі. А ви так робите? Ні? Тож давайте нагадаємо цим дітлахам, що можна робити, а що ні. Вчинки погані будемо позначати червоним кольором, а добрі вчинки – зеленим. Можна будь-кому відкривати двері? Ні, червоний колір. Самому підпалювати плиту? Ні, червоний колір. Приймати ліки лише з дорослими? Так, зелений колір. Самому різати ножем? Ні, червоний колір. Поки дорослих немає, розглядати книжки?
Так, зелений колір. Лізти на шафу, щоб дістати якісь речі. Ні, червоний колір. Прибирати на іграшковій полиці. Так, це зелений колір. Намалювати мамі картинку. Так, зелений колір. Отже, перш ніж щось зробити, гарно подумай, чи схвалять дорослі ваші вчинки. Я думаю, що ваша поведінка вдома буде завжди безпечною, але коли вже трапилась біда, головне не розгубитися. Є люди, які готові прийти до нас на допомогу. Це пожежники, лікарі, поліція. Розгляньте номери спеціальних служб. Але для того, щоб ця служба приїхала саме до вас, не забувайте, що потрібно вивчити свою домашню адресу.
Сьогодні ми з вами дізналися про безпечну поведінку. Сподіваюсь, що ви будете дотримуватись правил безпечного поводження і з вами ніколи не трапиться біди.